Ви дивитеся Суспільне Донбас. Підписуйтеся на Суспільне Донбас у соцмережах.
Як живуть люди у селах Вугледарської громади поблизу лінії фронту? У деяких населених пунктах не залишилось вцілілих будинків, відсутні газу та водопостачання. До села Дмитрівка на Донеччині приїхали лікарі без кордонів. У населеному пункті немає медиків. Житель Краматорська виготовляє власноруч електрогітари.
За 14 кілометрів від Вугледару розташоване село Богоявленка. Майже всі будинки там побиті російськими снарядами. Тиждень тому поблизу домівки Наталії влучила авіабомба. Ця вирва біля її подвір'я.
Даже будинком даже не назвати, то що це все. Тут нема ні забору. Цей забор був у мене в хаті. Побито все. Ну, ми нічого, ні криш, ні сараї, вон там підперті сараї. Тут був він не єдиний, тут вони було багато прильотів. Ну то були прильоти просто меншої сили. А це дуже здоровий був прильот, коли куски асфальта були в хаті, на криші, в дворі. Добре, що нас ніхто не пострадав, що ми всі залишилися живі просто.
Наталя живе з чоловіком та мамою. Під час обстрілу вони всі були в будинку.
Я була в душі. Мама сиділа на кухні, чоловік дихав кислородом. Це хорошо, що ніхто не двигався, тому що коли вилітали вікна, і скло в стіни повпивалося. Понімаєте, ми живемо зараз як бомжі.
У селі є пункт незламності, де жителі отримують гуманітарну допомогу. Коли немає електропостачання, заряджають телефони. Взимку у цьому приміщенні можна зігрітися. Вікна там вибиті ударною хвилею, покрівля та стелі потребують ремонту.
В нашому приміщенні, ми знаходимося в амбулаторії загальної практики сімейної медицини, є пункт незламності на 10 чоловік. Ми тут довгенько не залишаємося, тому населення вже повідомлене про роботу, коли ми працюємо, коли не працюємо.
Попри щоденні обстріли росіян, в Богоявленці залишається жити понад 200 людей. До повномасштабного вторгнення РФ у селі було 1300 жителів.
Газ відсутній, електрика забезпечена, водою забезпечено населення. Час від часу перебивають, ну, ми стараємось відновлювати. Працюють магазини, тому потреба найбільше – це продуктові, це гігієна, це стройматеріали для відновлення будівель для мешканців, які залишаються у селі.
А це сусіднє село Новоукраїнка. Звідси до Вугледара близько 10 кілометрів. У селі побиті адмінбудівлі, перебите газопостачання. У будинок Галини снаряд влучив влітку. У результаті пошкоджено дах. Отвір разом з чоловіком вкрили плівкою.
Те я все попадало. Тут ось йдіть сюди, подивитися, де воно в нас улетіло, де воно в нас улетіло ось. Ну якби ночі тут моя кровать стояла і вилетіло отон туди ж, пробило стіну, було тут шлакоблок ми вже заклали.
Галина разом з чоловіком облаштували одну з кімнат, де планують зимувати. Оскільки газопостачання немає, будуть опалювати її пічкою.
У нас усе ж проводка вся побита. Це так чоловік, воно, бачите, які проводочки ось. По того провів і все. Ото таке. На ніч виключаємо світ, взагалі не включаємо. Телевізор вже другий рік ми, воно стоїть у тому, у ящику. Нема ні антени, все ж побило, дві антени було, все побило, всі кабеля, все побило. Та, Боже, газ сплю, оце ж я тут сплю, а він там спить. А де нам більше діватися? А вікна немає, ото одна шибочка і все. Тут теж забита фанеркою, одіялом. Он.
До Вугледарської громади входять 14 населених пунктів, 9 з них окуповані. Щодня російська армія намагається штурмувати Вугледар.
Генератори надаємо так, надаємо гуманітарну продуктову допомогу, надаємо гуманітарну допомогу у вигляді будівельних матеріалів, гігієни, а також речей першої необхідності для виживання. У нас в громаді багато в яких селах був газ, ну, зараз він відсутній і, на жаль, перспектив поки що нема при відновленні.
У Вугледарській громаді проживає 700 людей. До повномасштабного вторгнення було більше 23 тисяч. Юлія Слабінська, Олександр Буряк, Суспільне новини, Донбас.
Російські рублі, шеврони, військові квитки, ікони. Це особисті речі росіян, які загинули на Бахмутському напрямку. Пошуковці загону «Плацдарм» оглядають тіла.
На даний момент проводиться огляд тіл військовослужбовців, які були виявлені в Бахмутському напрямку. І зараз перевіряється їхня належність до військових підрозділів або Збройних сил України, або Російської Федерації.
Пошуковці нумерують тіла та обстежують одяг загиблих на наявність документів. Документують знайдені речі.
Документи і деньги российские. Одно тіло вже при осмотрі було встановлено особистість цієї людини, це військовослужбовець Російської Федерації. Були виявлені документи при ньому та особисті речі. Так як ми його викопали з бліндажа, його завалило. Можливо, вони просто живцем там і загинули, завалило. Туди було влучення пряме 152-го снаряду. Візуально пошкоджень немає, щоб такі серйозні, але, можливо, задавило землею, а можливо, десь маленькими уламками були пошкоджені внутрішні органи.
Всього пошуковці мають оглянути на цій локації понад 15 тіл загиблих.
На даний момент три особи – це військовослужбовці Російської Федерації.
Одне тіло не опізнано, немає ніяких розпізнавальних знаків та екіпірування і спорядження. Фактично тіло розірване, тільки завдяки забору ДНК, який буде брати вже УСМЕ, ми можемо встановити цю особистість. Або це український солдат, або російський військовослужбовець.
Далі пошуковці передаватимуть тіла загиблих на судово-медичну експертизу.
В зв'язку з тим, що зараз проводяться обміни тіл загиблих на загиблих, ці тіла військовослужбовців Російської Федерації будуть передані російській стороні під час обмінів на українських військовослужбовців.
Олексій Юков каже, пошуки тіл загиблих вони проводять постійно, незважаючи на погоду та обстріли.
Трошки сніг спаде, почну знову відпрацьовувати ті локації, бо в нас там дуже багато залишилось ще локацій, по яким треба пройти, але, на жаль, там постійні обстріли не дають забирати тіла. На жаль, не дають. Та сторона постійно веде обстріл або дронами, або артилерією.
Від початку повномасштабного вторгнення пошуковці плацдарму ексгумували понад 500 тіл російських окупантів. Вікторія Алексєєва, Артем Степанов, Суспільне новини Донбас.
По Авдіївці, Кураховому, Торецьку, Курахівці, селах Бердичі, Майорськ та Переїзне російські окупанти 13 разів відкривали вогонь з авіації, БПЛА та артилерії протягом минулої доби, повідомив Суспільному поліцейський Олег Керницький.
Внаслідок ворожих обстрілів у селі Переїзне поранено цивільну особу. На Торецьк росіяни скинули авіабомбу ФАБ-500, а також накрили місто з артилерії. Пошкоджено 9 приватних будинків, автомобіль. Попередньо без постраждалих. Внаслідок артобстрілу в Курахівці пошкоджено дві оселі, господарча споруда, гараж. Авдіївка зазнала 5 ворожих атак. Руйнувань зазнали багатоквартирний будинок і дитячий садок.
У ФАПі села Дмитрівка збираються люди. Сьогодні тут проводять виїзний прийом медики організації «Лікарі без кордонів». Катерина Федорівна прийшла до лікарів, щоб виписати ліки для чоловіка. Лікар оглянув і її та діагностував підвищений тиск.
А как давно мерили давление?
Та ну, може, місяця півтора. Чи це чесно? Доктор хороший, хорошо обслужив і на душі легше стало. Врач назначив, хороші таблетки назначив, це я почну пити. Ну я ж їх не пила ніколи.
Щоб фельдшер був тут, чи врач. А що, як немає? Я ухожу за бабушкою, 93 роки, і вот це кожен божий раз, як приїжджають, їх визиваємо, вони приходять, дивляться, а так же вона не дойде.
Ольга Антонівна каже, має хронічні хвороби, потрібно регулярно відвідувати лікарів.
Сегодня мне вот померили давление, померили сахар, сахар в крови, ну, что еще сердце послушать, дают бесплатно вот это лекарство. Мне на месяц надо было где-то до 700 гривен ли на лекарство, а теперь я получаю бесплатно. Ну, и мне полегчало, у меня и сахар понизился, и давление сейчас нормализовалось. Уже ж возраст, и, конечно, переживаю. Вот сын под Авдеевкой. С самого первой война как началась, война началась, ему зять Тоже вот меньшей дочки муж тоже воюет.
Під час виїзного прийому із пацієнтами працює і психологиня, яка проводить індивідуальні та групові сеанси психотерапії.
Ще рік тому це були дуже часті запроси, як справлятися, як панічні атаки, накриває, стрес, тривожність. То зараз вже пішли, люди більш-менш адаптувались і вийшли на перший план питання, такі, як і у всіх людей, проблеми у взаємостосунках з дітьми, багато чоловіків воює і як спілкуватися з ними.
Село Дмитрівка розташоване за 20 кілометрів від Краматорська. Лікарі без кордонів приїхали сюди вперше.
Ми надаємо повний спектр амбулаторної допомоги, ну, який можливий в польових умовах. І окрім консультації, окрім найпростіших діагностичних заходів, які лікар буде робити, ми надаємо також лікування. Якщо це гострий стан, то на повний курс лікування, якщо це хронічний хворий, то на один місяць.
Далі, каже Валерія Леонова, приїздитимуть у Дмитрівку за графіком. Медики східного проєкту Міжнародної організації «Лікарі без кордонів» обслуговують 40 локацій Донецької області та півдня Харківщини. За один виїзний прийом до лікарів звертається від 40 до 70 пацієнтів. Вікторія Алексєєва, Андрій Резніков, Суспільне новини Донбас.
Олексія знають серед музикантів Донеччини. Він гітарист та неодноразово брав участь у рок-фестивалях Краматорська та сусідніх міст. Зараз своє захоплення музикою перетворив на бізнес та виробляє електрогітари на замовлення.
Технічно найскладніше зробити тут розмітку под лади і пази для них, бо це дуже важливо з точки зору інтонування. Бо якщо тут не витримана дистанція між ладами, ти будеш там брати ноту, а вона не строїть, бо вона там на якийсь там процент відхиляється, і це буде чутно.
Олексій родом з Краматорська, створює електрогітари з дерева. Починав свою справу на Донеччині, закупив обладнання ще у Краматорську, але через повномасштабне вторгнення перевіз його до Дніпра.
З'явилася ідея щось столярне виробництво. Це таке, не потребує високого там великих вкладань, дуже великих вкладань, як інші бізнеси. Легко навчитись, воно все таке, дерево – це екологічний продукт, він такий приємний в обробці. Сам навчався YouTube. Ми вирішили виїхати, бо роботи немає, логістичні всі ці шляхи, вони порушені. Я планував там і позиціонувати це як там краматорське виробництво.
На виготовлення однієї гітари йде місяць.
Закупив дерево, це Ну, величезна доска, її розпускаєш, потім клей, ну, склеюєш щит, форму, ну і вже починаєш. Потім фінальне це покраска, ну, фарбування, повністю там лакування. Закупив ЧПУ станок, щоб ну, частину роботи він міг сам робити.
Перше своє замовлення на гітару Олексій отримав ще на Донеччині, а доставляти готовий інструмент довелося вже за кордон.
На початку в мене було замовлення, і в мене там знайомий, він хотів собі гітару, ну і ми домовились, що я там, ну, закуплю обладнання, там налаштую і зроблю першу йому гітару. От, але ну, в плани війна втрутилась, він виїхав у Польщу, і я йому туди, у Польщу відправив потім цю гітару.
Під час виробництва електрогітар є свої труднощі. Певний час це було лише захоплення Олексія, але наразі основна робота.
Постійно щось ламається, десь щось вилітило, там фреза не туди пішла, руки порізані, це стабільно там. На виробництві це пил, шум, це нормальне явище.
Майстер продав вже 7 гітар. У виробництві йому допоміг досвід електрика. На свою справу Олексій отримав міжнародну допомогу. Загалом інструменти та станки коштували близько 100 тисяч гривень.
Ми частину обладнання БУ покупали, тому що це вигідно. На грант я подавався і отримав, і от нещодавно закінчив закупівлю, там звіти, і от зараз я подавався на грант від Mercy Corps.
Олексій планує у майбутньому розширити приміщення та розглядає повернення додому на Донеччину.
Зараз залишився єдиний етап – це повноцінно зробити малярну кімнату або, ну, там, куток малярний, щоб я міг робити, бо, ну, я б сказав, це, мабуть, саме слабке місце зараз. Поєднувати в одному приміщенні малярку і звичайну, там, столярне, ну, це складно.
Зараз Олексій хоче налагодити стабільне потокове виробництво, цікавиться виробленням іграшок та речей для декору. Данило Черниченко, Олександр Забродін, Євген Єжов, Суспільне, Новини, Донбас.
Ви дивитеся Суспільне Донбас. Підписуйтеся на Суспільне Донбас у соцмережах.